Книга Іова, розділ 21. Заговорив Іов і мовив: Вважайте, слухавши на моє слово, і нехай воно втішить вас. Стерпіть мене, я буду говорити. Як виговорюся, насміхайтесь. Чи ж то на людину моя скарга? Як тут не бути нетерплячим? Вважайте ж мені, ви вжахнетесь, затулите рукою уста ваші. Я сам, коли подумаю про те, здригаюсь, і моє тіло охоплює тремтіння. Чому живуть оті нечестиві, старіються та й ще й багатіють? Їхні діти гараздують перед ними, нащадки їхні ростуть у них перед очима. Домівки їхні від страху безпечні, і бича Божого нема над ними. Їхній бик запліднює, не знемагає, корова їхня зачинає, не скидає. Вони пускають бігати дітей своїх, мов овець, і малеча їхня гарцює. Виспівують під бубон та під цитру, веселяться під сопілки голос, провадять дні свої у щасті і сходять до Шеолу в мирі. А проте Богові казали: «Відступи від нас, доріг твоїх не хочемо ми знати. Що він таке, отой всемогутній, щоб нам йому служити, і що за користь нам його благати? Чи ж їхнє щастя не в них у руках? Чи ж рада злих від нього недалека? Чи, може, світло у безбожних раз у раз гасне і падає на них нещастя? Чи часто у своєму гніві він їх губить, так що вони стають немов солома перед вітром, немов полова, що її здіймає вихор? А може, Бог зберігає його кару для його дітей? Ні. Нехай відплатить йому самому, щоб сам теє відав. Нехай побачить власними очима своє горе, і з гніву Всемогутнього хай вип'є. Яка йому журба про дім свій після нього, коли число місяців у нього пораховане?
Чи то ж нам Бога знання вчити, коли Він судить що найвищих? Один вмирає повний сили, повнотою щасливий та безпечний. Стегна у нього повні ситі, кості його набиті шпигом, а другий умирає наболілою душею, не скуштувавши щастя. Разом лягають в порох, їх черва вкриває. Я знаю добре думки ваші та замисли, що проти мене куєте. Ви кажете, де дім вельможі, де намет, що грішники у ньому жили? Хіба ви не питали тих, що у світах бували, над досвідом їхнім не розмишляли, що в день біди лихий врятований буває, що у день гніву він веселий? Хто йому закине його поведінку в вічі? І те, що він накоїв, хто йому відплатить? Коли ж його внесуть на цвинтар, над гробом своїм він чатує. Скиби землі йому солодкі, за ним ідуть усі люди, а перед ним нема і ліку. Що вони варті, ваші втіхи марні? Та ж відповіді ваші лиш омана.